Друзі, привіт! Я знаю, що ви звикли тут бачити Артема Череміза, але сьогодні з новим містом і новим клубом буду знайомити вас я. Мене звати Вікторія, і сьогодні ми у місті добра. Саме так називають Білу Церкву. І це історія про родинні зв'язки, натхнення кіберспортом та підприємництво.
I'm fiending for the cookies, say it tastes like Biscoff. Fuck that talking, baby, get at you before I doze off. All my bitches chocolate. I don't know how to like you niggas. Give me one sec, I'm finding it. Nah, I'm lying, I ain't finding
А ми знаходимось на Ливані, це один з найбільших районів міста, і ходімо у клуб.
shit. That girl, these niggas.
Він знаходиться в місті Біла Церква за адресою Леваневського, 59.
Ось ми вже і біля клубу, а гості вже збираються на турнірчик. Ходімо скоріше.
On dumb shit. We outside and we looking for the trees. Bad bitches glad, mad hoes sick. Just leave that bitch at home. If you a rich bitch, put your
Тож, друзі, давайте знайомитись з нашими франчайзі. Євген, Андрій, я вас вітаю з таким приголомшливим клубом. Я тут вперше, і він просто неймовірних розмірів. Мені здається, це найбільший клуб мережі CYBERION. Тож розкажіть, як ви вирішили так сміливо увірватись в кіберспортивний бізнес у Білій Церкві?
Добрий день, Вікторія. Насамперед, я мріяв про комп'ютер, гарне ігрове місце, і з цього все почалось. З допомогою брата я збирав собі ігрове місце, консультувався з ним, і вилізла реклама CYBERION франшизи, з якою я ознайомився, і в подальшому вже також в діалогі з братом запропонував йому відкрити клуб.
Насправді це була моя така мрія з дитинства, тобто я завжди захоплювався цією тематикою комп'ютерних клубів. І от коли брат мені подзвонив і сказав: "Давай зробимо", я без роздумів йому сказав, що так, це воно.
Окей, розкажіть, будь ласка, про приміщення. Воно величезне, я знаю, ви використали лише частину.
Так.
Як ви його знайшли, в якому стані воно було, що ви тут робили?
Приміщення ми шукали, напевно, недовго. Це було друге приміщення, яке ми розглядали в цьому районі. Приміщення дуже велике, 550 квадратів. Використали ми половину, 260 квадратів. Також до цього тут була подібна тематика, тут було казино, гральні автомати, зал був просторий, без перестінок, це ми вже в ремонті зробили їх. Напевно, це приміщення ну, нам сподобалось тим, що ціна його не така і велика, і таку квадратуру можна перездати, якось використовувати в подальшому, а можливо і розширяти цей бізнес. Давайте я вас познайомлю з нашим клубом. Нас зустрічає наша адмінстійка, де будуть привітні дорослі адміністратори, <laughs> які вам з усім допоможуть. Далі в нас є TV зона з відкритим простіром, де ви можете пограти вдвох, втрьох з друзями. На 1+1 буде Yeah. Далі у нас представлений фудкорт, де ви можете присісти, відпочити, перекусити, випити напої, енергетики. За фудкортом в нас наше серце нашого клубу, це наші зони, наші ПК, наші PlayStation. З цією зоною більше вас ознайомить мій брат Андрій.
Далі я вам представлю нашу ігрову залу, саме наші зони. Зустрічають нас перші чотири комп'ютери з найпотужнішим залізом, по два місця на зону. Тут у нас стоять 5070 відеокарти і Ryzen 5 7500F. Навпроти них нас зустрічають зони по три комп'ютери з відеокартами 4070 і такими ж процесорами 7500F. Далі переходимо до закритих буткемпів і загальної зони. Тут у нас всі комп'ютери на базі 4060 Ti і 7500F.
Beef, niggas want smoke, hoes getting high, niggas on dope, everybody got rich, then they went broke, hoes wanna shop, then they wanna post, but I came for the money, only came for the money, a nigga came for the money, big boss.
Друзі, дуже дякую всім, що прийшли. Ми бажаємо вам сьогодні крутих каток, гарно провести цей турнір і забрати призові нагороди.
Друзі, вітаю всіх на відкритті вже 43-го клубу CYBERION. У Білій Церкві їх взагалі буде мінімум два. Так що приходьте, грайте, перемагайте. Ласкаво просимо.
Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов на відкриття. Я також вам бажаю крутих каток, крутого відпочинку. Дякую всім. Ви готові?
Only came for the money. A nigga came for the money. Big boss want money.
Це було круто, дякую за
Any nigga wanna leave, pussy nigga jump. Jacob rent a meal, pay off in the lump. Winning is a thrill, all a nigga want. Leave it in the streets, turn it in the trunk. A nigga came for the money. A nigga came for the money. Young niggas want money. Young nigga get money. Everybody want beef. I just want a boat. I just bought a yacht.
Ви вже працюєте тиждень тестово, наскільки я знаю, і як взагалі враження у аудиторії Білої Церкви?
Насправді за цей тиждень дуже багато користувачів нових прийшло, і дуже багато хто оцінив високо якість клубу. Були і технічні питання, були і поради різні від користувачів, але в цілому, я думаю, аудиторія дуже гарно відреагувала на відкриття.
Я знаю, що ви у Білій Церкві відвідували інші комп'ютерні клуби, які тут є. Розкажіть, будь ласка, можливо, ви чимось надихались, дайте фідбек, можливо, ви щось звідти взяли, щось по-іншому розробили в вашому клубі вже.
Так, в нашому місті є ще один клуб, і дивлячись на нього, ми Відштовхувалися, що ми хочемо щось своє. У нас є своя ідея, яка співпадала з ідеєю франшизи в цьому стилі, з цією ідеєю приватності, кімнат, буткемпів, невідкритого плейса. Це нам сподобалось.
Я бачу, що у вас тут дуже багато таких окремих зон, вони дуже цікаві, і я сподіваюся, що відвідувачам цього клубу це дуже сподобається.
Я також був частим гостем клубу в Білій Церкві, і в нашому клубі ми вирішили зробити більше акцент на кіберспорт. Саме розвивати в Білій Церкві от кіберспортивні команди. У нас іде акцент не на лаунж чи відпочинок якийсь, у нас от саме про гру, про геймінг, про ігри, про розвиток цієї сфери в нашому регіоні. Давайте далі пройдемо в зону плейстейшенів. У нас великі зручні телевізори з якісною картинкою, де можна прийти, насолодитися з друзями комфортною грою в закритій зоні, з гарною вентиляцією, з гарним освітленням і кайфанути разом. Загалом у нас в клубі 29 робочих місць ПК і 3 PlayStation зони. В майбутньому ми плануємо розширятися і доставляти додаткові буткемп на 5 комп'ютерів і буткемп на 2 комп'ютери. Загалом ось такий клуб у нас вийшов, тому чекаємо вас на турніри, круті катки і потужний геймінг.
Any nigga wanna leave, pussy nigga jump. Jacob rent a meal, pay off in the lump. Winning is a thrill, all a nigga want, leave it in the streets, turn it in the trunk. A nigga came for the money. A nigga came for the money. Young niggas want money. Young nigga get money.
Живіть, живіть, пацани.
Everybody want beef. I just want a boat. I just bought a yacht. Free all my zoes. Organize mine. Organized crime. I'ma make it flip 4 or 5 times.
Привіт, привіт!
Привіт.
Вітаю в CYBERION. Розказуй, як пройшло твоє відкриття?
Чудово, все понравилося, народу багато, дуже інтересні турніри, сильні команди.
Є улюбленці?
Усі команди хорошо грають.
Як загалом атмосфера сьогоднішня?
Атмосфера дуже позитивна, дуже тут приємні адміністратори. Ну і цілком тут дуже класно.
Чи прийдеш сюди наступний раз?
Звісно, я тут почти кожен день граю. Дуже прикольне місце.
Приходь, давай п'ять.
Я дуже вражений, я не очікував, що в городі може відкритися таке гарне, круте місце. Тут приятна обстановка, дуже хороші адміни. Враження на сьогодні, те, що зробили дуже грандіозний турнір. Для нашого города це дуже неочікувано.
А як турніри вам? Ви брали участь в якомусь турнірі вже?
Ні, ще не брав.
Ви ще прийдете в цей клуб?
Звісно, набагато більше місця, ніж в нашому, ну, в городі є ще один комп'ютерний клуб. По сравненню з цим клубом, тут набагато більше місця, набагато більше комп'ютерів, і вони набагато краще.
Друзі, ви все почули, CYBERION – це найкращий клуб, який тільки може бути, тому будемо раді вас бачити тут.
Як пройшло відкриття?
Привіт! Ну, взагалі все чудово, дуже багато людей, атмосферний клуб і, <laughs> можна сказати, всі чекали цього відкриття на цьому масиві, тому що Їздити кудись на інші райони було трохи западло.
Які твої улюблені локації тут?
Напевно, буткемп крайній. Там краще всього тихо, ніхто не заважає і майже туди ніхто не заходить.
Як сьогоднішня атмосфера? Що можеш виділити?
Ну, клуб дуже атмосферний тут. <laughs> Я не знаю навіть, як це описати, просто ти заходиш і тобі якось уже <laughs> слів не вистачає, щоб описати.
Коли прийдеш сюди наступний раз?
Та хоч завтра.
Правильно, друзів приведеш?
Приведу, звісно.
Молодець, давай п'ять.
Дуже прикольно, дуже багато людей.
Ви прийдете ще раз в CYBERION?
Я не граю, але грає мій хлопець, тому прийду <laughs> поболівати за нього.
Ваш хлопець грав в турніри?
Та ще не почула його фідбеку, але думаю, він зможе його надати сам.
Супер, ви все чули. Хлопець задоволений, дівчина рада. Що ще треба?
Привітики! Позаду нас щось твориться. Розкажи, що там.
Там турнір по КС.
Цікавий?
Дуже.
Вже дивився?
Конечно же.
Як він проходить?
Класно, спокійно.
Розкажи про сьогоднішнє відкриття. Які емоції?
Ну, масштабно все. Все класно. Дуже багато людей.
Як сьогоднішня тобі атмосфера, локації, люди?
Вайбово.
Чи прийдеш сюди ще?
Обязательно.
Коли?
Та хоч завтра.
Правильно, а друзів приведеш?
Обязательно. Воно всю толпу приведу.
Ти прийшов сьогодні один чи з друзями?
З друзями.
Вже знайшов нових?
Ну да.
CYBERION, знаходьте друзів з нами. Давай п'ять.
Niggas want smoke, hoes getting high, niggas on dope, everybody got rich, then they went broke. Hoes wanna shop, then they wanna post, but I came for the money. Only came for the money. A nigga came for the money. Big boss want money. Any nigga wanna leap, pussy nigga jump. Jacob rent a meal, pay off in the lump. Winning is a thrill, all a nigga want. Leave it in the streets, turn it in the trunk, a nigga.
CYBERION відкрито, Біла Церква відтепер на мапі кіберспорту. Ну а ми з вами зустрінемось на наступних відкриттях. Па-па!
Huh.